Доброго мирного дня всім. Міцного здоров'я і хорошого настрою. Хай Бог дає всім всього самого найлучшого. І де ж це мій квіточка тут весь час така файна росте. І нема цього року її, чи вона пізніше буде. Не пам'ятаю, чи то вона під сосною, чи то вона то під глодом. Нема. Нема. Ну нічого, вона моє пізніше ще буде. Зацвіте. Ой. Йдемо на город. Сонечко у нас файно світить. Йдемо садити барабої. Дай Боже, як то кажуть, на гарний урожай і на те, щоб все добре було всіх. Ох, бурсуки працюють, стільки піску надерли. Вон на горбку. Аж ну. Тут худобиця пасеться. Телятко. Коровиця лежить. Ой, діти вже на городі. А я що наплутаюся? Там бурсуки живуть. Зараз прийдемо. Десь мають на 9 годин бути коні. Вивезуть картопельку, посадимо. Щось так пахне, що я не можу поняти, що цвіте, де пахне. А, рипак! Рипак зносить запах. Мед. Ну чую такий мед, а воно звітом отако сюди дує, а там рипак у нас отам. І такий запах аж ну меду. Думаю, що ж то так пахне, рипак. О. Ось такі то справи у нас. Ну, зараз як будемо садити, постараюся зняти. Скиба садиться, друга скиба пропускається і знов через скибу садиться барабої. Ось. І з гноєм. Та й таке, то зараз вирвати пару патичків, середину відміряти треба. Більше-менше. Щоб було воно якось рівненько. Там борозна трохи крива йде, бо трактором так не розореш рівно, як конякою. То зараз вирву пару патиків гиви чи ясену.
І потикаємо, розміряємо. О. Та й таке то. Красота, сонечко світить. У нас білий мороз сьогодні був. Не знаю, чи попримерзало знов все чи ні. Побачимо. Ой, аж п'янить той запах. Ось такі справи. Ось так більше ніц у нас нового нема. Зараз посадимо барабої. Тоді підемо додому, поснідаємо, візьмемо барабої ті, що. Ой, ті, що мені прислали, городника. І підемо посадимо. Ось такі справи. Фу, треба одихнути. Бо горбок — це тяжко. Це не просто тяжко, це дуже тяжко. Під горбок плутатися. Так, щось такі то справи. Ось такі то діла. Десь джмелі літають. Ладненько, всім вам. Поки місь пауза. А я зараз вон, де дерево курчували, навитягували, візьму, наломлю патичків і розіб'ємо середину. Та й усе. Сказала, що борони не забули взяти, бо ми зразу зверху скородимо барабої. О. Ось, бачите, корчовані дерева лежать. Зараз наломлю згиви патичків, щоб видно було, вони з листям буде видно. І повідмічаємо. Всім привіт! <laughs> Моя бригада УХ.
Мені треба штани Adidas.
Треба відміряти серединку. Ну, хлопи, вперед. Вийде, вийде. Ох, як файно зелено, йошкін кошкін. Яка гарна зелена травичка в мене в буряках. Ну, вже бурячки от сходять. От, бачите. Он бурячок, он. Бурячки мої вже лізуть. Бачите, як файно. Ну, ще не зійшли. Ну, трава. Якщо чесно, я не бачу на телефоні, чи видно, чи ні. Зеленіє файно. О.
Цибулька зеленіти починає вилізати. Ой, не карай нікого, чого ж воно таке зелене? Ох, будете ви мати що сапати. Та мене питали, воно ж оране, як так орали, що воно таке зелене. Ореться в нас город восени. А за зиму мокрець прекрасно собі росте. Зими лютої не було. Він собі живе і здрастує. Так що ось такі діла. Ось бурячки сходять. І тут вже вилізають. Тепла хочуть. Ох, як мій горох повимивало, йолі-палі. Дивіться, ну, як лежить на землі файно. Той краще загорнений, той хуже. Так, а тут морква. Що вона собою представляє? Нічого не представляє, нема моркви ще. Ще нема. Ну, буде колись. Ладно, мені треба розмірати, бо зараз виїдуть. А я ще не розмірила. Оця наша ділянка мають бути барабої. Це мої дітиська. Нам треба працювати. Зараз ми відміряємо і розміряємо. Ось такі справи. Ладно. Поки всім пауза, вже як будемо садити, тоді покажу. Так. Садимо картопельку. Ось. І трошки втикну пару гарбузів. От. Ось так. Коло барабою. О. Це зараз звідси, звітом вже прикидав, а звідси зараз прикидає. Вже зараз, як другий раз звітом перейде, ось, то будемо вже садити за ним. Тяжка земля, сира і дуже тяжка. Ось таке діло. Так що таке є. Ну нічого, помаленьку. Поволі, не спіша. Парою садимо. <laughs> Пара коників. Помаленьку працюємо. Це наші барабої лежать. О, та й працюємо.
Їсти би не хотіла.
Ось так, бачите, як береться. Зараз буде. Ой. Йти. Ой. Ух, вискочив. Ось так. Ігор садить. Я буду садити. Садимо один від другого далеченько. От. На 45 розмір. Густо не саджу. Там мені казали, я розуміємо тепер, що в тебе так мало барабоїв під корчем. Люди, було б здоров'я ті з'їсти і викопати. Мене все влаштовує. Ну, то можна і так по відрі в яму закопати, ще більше буде, що по два, по три. Ну, хто як хоче, хай той так садить, я ж ніц не маю. О. Ми садимо так, як ми садимо. О. Я нікого не заставляю так садити, як я саджу. Я просто пояснюю, бо знов скажуть, що знов не так я щось говорю. О, треба всяко є в житті. Ось так, щось таке то діло. О. Ой, бачите, як один від другого. На мою ступню. У мене 39-40 розмір. О, ось так. І тоді, бо ти ріжеш барабої, на ньому мало рістків, і через те в тебе мало барабоїв під корчем. Мене мої барабої влаштовують кількість. О. І кількість, і скільки їх є, і які вони родять. Ніколи по два, по три барабої не саджу в ямку. Хіба дуже дрібненькі, що є такі роки, що нема чим посадити краще, ну, то садиться тим, чим є. Вже як є. А як є чим, садимо так, як садимо. Ось такі то справи. Так що якось так. О, а тут Ігор посадив. Тепер зараз перейдуть коники знову до гори, і ми посадимо. Я зараз наберу барабол. Ось.
Тут в мене йде та біла роса. Питали, чи вони в мене расні, чи не расні, чи гарні, чи ні. Барабої ті великі ростуть, але їх багато під корчем нема. Їх два, три, рідко як чотири. А вже якщо п'ять великих, то добре. Ось таке діло. Вони великі, але не расні. Дрібних в них, можна сказати, нема. Ось таке діло. Так що поволі працюємо. Ось так. Бачите, як горить. Ну, я буду садити. От дивіться, дайте я покажу коників. То люди є такі, що навіть коників не бачили. Я тебе не люблю, бо ти вуха щулиш. Кара чемна.
Ні, вона не кусає.
Не кусиш мене? Ти просто так?
Ні.
Ти просто так?
Я тільки вухо.
Ага, я думала, вона кусається.
Ні.
Ні. А кара то наша чемненька. Вона любить, як її гладять. Та я тебе погладжу теж. Ей, ти чемнулька. Ой, які коники. Бачите? Красотульки наші. Ну, я думала, що тут буде багато більша груда, а це тільки тут, де той гній лежав така. Ну, сюди тут ще досить не паршиво.
Ну? Йо, побили молода.
О.
Я куди полізав вже сразу.
Дай Боже на гарний урожай, як то кажуть. Барабої посаджені. Зараз проскородять. Ігор, ти ось так скородиться. Боронується, бачите. О, оце тут вже по разу пройшли. Тепер там попід край пройде. І ще тут попід край зараз вернеться туди назад. І усе. І зараз ми підемо поснідаємо всі смачно. Тоді вийдемо, посадимо барабої за городником. О, дивіться, який прекрасний барак виріс. Бачите? Цвик. Ой, ми його посадимо, схоче буде рости. <laughs> Павутицю понаходила. Треба її забрати, щоб вона не росла далі. О, те, що вже бачив. І ти вже поперли. О, ось такі справи. І прискородиться по разу. І все. А тоді вже як будуть сходити, тоді ми ще раз, якщо буде можливість поскородити, бо то таке в нас дуже часто є так, що не можна поскородити. Вже барабої сходять і суш, ніц воно не дає. А як Так поскородити зараз, то вже потім легше підгортати. Ось такі справи. Ну, цього року земля гарна, порівняно до торішнього, то грядка. Ось красота. Нема таких брил. Ось. А це стільки я корінців навибирала вже. О. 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 Берейку ту виберу ще. О. О.
Ну, не було поховати, да?
Ні, то не барабої зверху, то корінці збирала всі.
Йо-йо-йо.
Так, гніда. Не вреднічай. Я корінців назбирала цілу жменю.
Йо-йо-йо-йо-йо-йо.
О.
Добре так є.
Да.
Йо.
Ось так, бачите, як боронами.
Я тільки отакого, да?
Так, так.
Що це?
Я не знаю, напевно, що все, якщо займеш. А не займеш, то ще раз тоді підеш. Все, а я біжу додому. Треба обід, сніданок давати, чи як, не знаю, як правильно. Поки вони приїдуть, то ми зараз з дітками раз-раз. Я вже все наготувала. Все накришене, все нарізане. Ой, Боже. Все поставимо. О. Та й все, зараз раз-раз пообідаємо і будемо віддихати. Так буцім. Треба буде барабої посадити, вийти. То ми вдвох з Любою вийдемо та й посадимо. О, бо гарбузів ще зараз садити не будемо. Ось, треба їх ще намочити, то десь великодний тиждень посадимо, як буде час. А не буде, то після свят посаджу гарбузи, то таке діло, що ще гарбузи, квасоля я ще вспію посадити. О, я там того року пересівала, бо вже в людей була отака квасоля, а я ж воно свою сіяла. Ось, що ви думаєте, та краша квасоля була, як ту, що раніше посадила. Так, щось таке діло. Так що з квасолею я ще вспію, гарбузи теж вспію. Та й такі то справи в нас.
Там на свята знов дощі передає. О, то тоді по святах та й посадимо. 6 травня якраз буде добре садити. Ну, не знаю, я не кажу, що так дійсно буде. Може, я й великодний тиждень посаджу, якщо буду мати час. А може і ні. Там побачимо. Ось такі справи. Так що всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім па-па.